Хочу показати, як я пакую замовлення на прикладі даного набору. Свічки зав'язую такий пакетик, щоб вони не постраждали по дорозі до свого власника. Беру підставку і загортаю спеціальний папір для того, щоб підставка не розбилася при перевезенні на пошті. І для надійності укріплюю скотчем. Далі беру коробку, на яку попередньо я нанесла логотип свого бренду, і вкладаю папір тіш'ю. Тут я вже склала підставку і свічки і обрала ще наповнювач, щоб в коробці нічого не розбилося і не зламалося. На коробці зав'язую бантик, адже мої вироби обирають на подарунок. Ну і фінальний етап – це плівка, щоб не пошкодити коробку.